Немає такого задоволення, яке не шукало би своєї послідовності. Його переривання, його незадоволеність провокує порушення, схоже зі стазисом, про який говорив Райх. Репресивні механізми влади підтримують перманентну кризу в людській поведінці. Задоволення і туга, народжена за його відсутності, по суті мають соціальну функцію. Еротика – це рух пристрастей, що стають єдиними, гра з єдністю і множиною, без якої немає революційної єдності. Сплін завжди є контрреволюційним. Вільгельм Райх приписує більшу частину порушень у поведінці порушенням оргазму, тому що він назвав оргіастичною імпотенцією. На його думку, туга народжується з незавершеного оргазму, з розвантаження, що не дає повного виходу цілому ансамблю збуджень, пестощів, еротичних ігор, які готують і роблять можливим сексуальний союз. Райхіанська теорія вважає, що накопичувана і нерозтрачувана енергія стає плаваючою і перетворюється на тугу. Туга невиконаного задоволення блокує оргіастичне розвантаження в майбутньому. Але проблема напруги та її ліквідації існує не тільки на рівні ліквідації. Вона характеризує всі людські стосунки. Хоча Райх і передчував це, він ніде не продемонстрував, що сучасна соціальна криза також є кризою оргіастичного типу. Якщо джерело енергії неврозу розташоване на полях, що розділяють накопичення і розвантаження сексуальної енергії, мені здається, що джерело енергії наших неврозів також розташоване на полях, що розділяють накопичення і розвантаження енергії людських стосунків. Цілісне задоволення все ще можливо в моменті любові, але коли намагаєшся подовжити цей момент, дати йому соціальне продовження, не можеш не прийти до того, що Райх називав стазисом. Світ дефектів незавершеності є світом перманентної кризи. Чим же тоді буде суспільство без неврозів? Перманентною фієстою. Немає іншого гіда, крім задоволення. Усе, що любиш, жіночне, говорив Аметрі. Імперія любові не визнає інших меж, крім меж задоволення. Але саме задоволення не визнає жодних меж. Задоволення, яке не росте, зникає, повторення вбиває його. Воно не може пристосуватися до фрагментарного. Принцип задоволення невіддільний від цілісності. Еротика – це задоволення, що шукає своєї послідовності. Це рух сполучених невіддільних єдиних пристрастей. Йдеться про відтворення в соціальному житті умов досконалого задоволення моменту кохання, умови, що дозволяють гру з єдністю і безліччю, тобто вільну участь і досягнення прозорості. Фройд так визначив мету Ероса – досягнення єдності або пошук союзу. Але коли він претендує, що страх бути відчуженим і вигнаним з групи походить зі страху кастрації, його припущення повинно бути повернуто назад. Саме страх кастрації походить зі страху бути вигнаним, а не навпаки. Цей страх підкреслюється тією мірою, якою підкреслюється самотність індивідів в ілюзії спільності. Навіть у пошуках єдності Ерос є по суті нарцисизмом, самозакоханістю. Він хоче всесвіту, який він може любити як себе. Норман Браун вказує на це протиріччя в Еросі і Танатосі. Як, запитує він, нарцисична орієнтація може привести до союзу з живими істотами у світі? Він відповідає: абстрактна антиномія між я та іншими у коханні може бути подолана, якщо ми повернемося до конкретної реальності задоволення і до істотного визначення сексуальності як діяльності, що узгоджується з тілом, якщо ми розглядатимемо кохання як стосунки між я і джерелами задоволення. І все ж таки слід уточнити, джерело задоволення знаходиться не стільки в тілі, скільки в можливості поширення на весь світ. Конкретна реальність задоволення тримається на свободі об'єднання з усіма істотами, що дають змогу з'єднатися із собою. Реалізація задоволення проходить через задоволення реалізації, задоволення спілкування через спілкування задоволень, участь у задоволенні через задоволення від участі. Саме тому нарцисизм, що звертається назовні, про який говорив Браун, передбачає повний підрив соціальних структур. Чим інтенсивнішим стає задоволення, тим більше воно вимагає цілісності світу. Ось чому мені подобається вважати революційним заклик Бретона: коханці, допомагайте один одному насолоджуватись дедалі більше і більше. Західна цивілізація – це цивілізація роботи. Як казав Діоген, любов – це заняття дозвільних людей. Поступовим зникненням примусової праці любов прагне реконкісти втрачених земель. І це відбувається не без небезпеки для всіх форм влади, оскільки еротика є єдиною, вона є також свободою різноманіття. Немає кращої пропаганди свободи, ніж безтурботна свобода насолоди. Ось чому насолоду більшу частину часу загнано в підпілля, кохання в кімнату, творчість під парадні сходи культури, алкоголь і наркотики в тінь закону. Мораль виживання винесла вирок різноманітності задоволень, як вона прирекла єдине різноманіття заради повторюваних шаблонів. Якщо задоволення туга задовільняється повторенням, то справжнє задоволення почувається добре тільки в єдиному розмаїтті. Найпростіша модель еротики – це безсумнівно основна пара. Два партнери живуть своїм життям з такою прозорістю і свободою, які тільки можливі. Ця сяюча змова має чарівність кровозмішувальних стосунків. Різноманіття спільного живого досвіду утворює між партнерами зв'язок брата і сестри. Велике кохання завжди володіло чимось кровозмішувальним, з чого випливає, що кохання між братами і сестрами було від початку привілейованим і повинно бути переважним. Залишається лише крок, який було би мудро зробити, щоб позбутися раз і назавжди від одного з найдавніших і смішних табу. Тут можна говорити про сестринство, про сороризацію, дружина-сестра, чиї подруги також мої дружини і сестри. В еротиці немає іншого збочення, крім заперечення задоволення, крім його фальсифікації в задоволеній тузі. Яке значення має джерело, якщо вода тече? Китайці кажуть, нерухомі одне в одному задоволення несе нас. Нарешті, пошук задоволення є найкращою гарантією наявності ігрового елемента. Він охороняє справжню участь, захищає її від жертовності, обмежень, брехні. Різні ступені задоволення позначають собою вплив суб'єктивності на світ. Так, каприз є грою бажання, що народжується, бажання гри з пристрастю, що народжується. І гра пристрасті знаходить свою послідовність у революційній поезії. Чи означає це, що пошук задоволення виключає страждання? Скоріше йде мова про інший підхід. Задоволення туга не є ні задоволенням, ні стражданням, але якоюсь коростою, що дратує все більше і більше. Що таке справжнє незадоволення? Поразка у грі бажання або пристрасті, позитивне страждання, яке тим палкіше спрямовується до побудови іншого задоволення.